Всіх вітаю! З вами, як завжди, Андрій на каналі Formus Service. І сьогодні ми ремонтуємо ось таку камеру. Ні, це не Fujifilm, це у нас Olympus E M десять друга версія. Проблему він має наступного характеру. Проблема полягає в тому, що в нас ось чик-чик-чик, пропадає у нас зображення тоді, коли ми диф-, ну, рухаємо дисплеєм, пробуємо нахиляти кришку, і тоді у нас пропадає зображення. Вже нам приїхав шлейф, необхідний для заміни цій камері, і зараз я буду її розбирати та міняти шлейф. Погнали! До речі, друзі, знімаю зараз на новий об'єктив. І скажіть, чи краще стала якість, бо виглядає мені на екрані так, що стала краща якість. Так, як би це розібрати, бо, ну, я перший раз розбираю таку камеру. І треба зрозуміти, як воно розбирається. Ну, однозначно нам треба знімати ось цю передню панель, тому, мабуть, почнемо з неї, але перед тим, як почати з неї, треба відкрутити нижню кришку. Так, виглядає так, ніби воно у нас трохи чимось залито, але мені здається, що це не залиття, що це... Та, це у нас, ну, відбувається так, м, ось ця термопрокладка. Так буває в житті. Що ж, розбираємо далі оцю частину з екраном.
Так, добре, почав я, бачу, не з тієї сторони, бо сюди ми цей кабель не витягнемо, шлейф. Треба буде розбирати сюди. Ну нічого. І так буває. Та й такі то пироги. Той шлейф дуже такої цікавої форми. Як бачите, трохи я не так його почав розбирати. І ще в мене є питання до того, де в нього тут є пошкодження. Ну, мені здається, що вони ось тут. Та, та, він тут тріснутий. Має тріщинку. Зараз вам покажу. Ось тут в верхній частині є тріщинка. Тож, люди добрі, ось так виглядає наш павук. Дуже гарний шлейф, правда? Якщо не знати, як тут що має загинатися, то можна загинати дуже довго. Так виглядає новий шлейф, який мені приїхав, і зараз ми зможемо... Е... І зараз ми з цього шлейфа будемо загинати, такий самий робити. Тут у нас кіт ходить по майстерні і все зачіпає. Котик маленький.
Обов'язково, коли згинаємо шлейф, його треба нагрівати, тому що щоб він став м'якішим і щоб у нас часом нічого не переламалося. Ну і не треба його переламувати прямо повністю. Тобто мусить бути такий плавний згин. Ви знаєте, щось мені підказує, що ту конструкцію шлейфа можна було робити трохи простішою, ніж вона є. Ну, типу, не робити стільки згинів і взагалі, не знаю. Якось дуже він тут сильно замудрований тут той шлейф. Добре, маю надію, що щось у нас з того та й вийде. Ну що ж, будемо пробувати то зробити. Надіюсь, у нас вийде все з першого разу.
Many, many minutes later.
Добре, після однієї першої невдалої спроби можу сказати, що наразі мене ця камера нагинає. Але нічого, ми її по-любому зробимо. Просто, може, не сьогодні. Я більш ніж впевнений, що так не має воно збиратися, але я збираю так, як я збираю. Так, добре, у мене лишилися зайві запчастини.
В цьому місці я би хотів зробити ліричний відступ. Я вже з тим махаюся от п'ятнадцять хвилин і ну, ще кінця краю не видно, але то все виріжеться і на відео буде тільки те, як мені вийшло, як все класно, і потім хтось буде дивитися і буде думати, що так легко поміняти шлейф. Ну, то добре, дивіться.
Воно easy робиться.
Ну що ж, друзяки, будемо пробувати той екран, чи в нас показує, бо я, знаєте, так з ним страждав, що просто капець. Так. Світиться, показує. Працює.
Фоткає. Менюшечка. Блін. Дуже прикольні ось ці колесика, дуже класний відклик і дуже прикольний ось цей перемикач. Ні, ну цей не дуже прикольний. Але той шлейф, він мені дав житті, якщо чесно. Я просто в шоці. Ну, звичайно, що другий раз я би вже це робив швидше і правильніше, але, ну, капець. Капець. Трохи було складно. Та нічого, ми впорались, і зараз я її ще дозбираю до кінця. Та й будемо тестувати. Гарно виглядає камера, просто капець як гарно виглядає. Правда? Подивіться, яка красунечка. Просто красунечка. Камера красуня. То добре. Нам час не важливий, ми живемо у невідомості.